Організував декілька схем ухилення від мобілізації. Ес Бе У викрила на Полтавщині мешканця Миргородського району, який допомагав чоловікам призовного віку в оформленні фіктивних довідок про поганий стан здоров'я чи групу інвалідності. Осіб, які хотіли уникнути призову, підозрюваний підшукував серед свого оточення та пропонував оформити липову інвалідність для них чи їхніх родичів. Як повідомила речниця Ес Бе У Полтавщини Інна Усова, вартість послуг стартувала від трьох тисяч доларів С Ш А, залежно від виду фіктивних довідок.
Для отримання довідок з липовими діагнозами фігурант звертався до своїх знайомих із різних закладів охорони здоров'я на території області залежно від прописки клієнтів. Ці документи ставали підставою для оформлення групи інвалідності та подальшого безперешкодного перетину державного кордону України. Вартість послуг стартувала з трьох тисяч доларів США залежно від виду фіктивних довідок. У ході обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили пакети документів потенційних клієнтів та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у замаху на незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Це частина третя статті п'ятнадцятої, частина третя статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності.